Доброго дня, вітаю вас. Весна у нас все тепліша і тепліша. Сьогодні у нас на календарі одинадцяте квітня і ось що ми маємо по погоді. Ось тут в мене росте редис. Ось так він всередині виглядає. Ну, редис не так сильно боїться морозів, так що надіюсь, він цю негоду переживе і все буде гаразд. Ось так. Також хотів вам показати, як я вирощую томати в неопалюваній теплиці. Ось тут в мене в теплиці ростуть томати. Ось так виглядає теплиця у нас. А ось наші томати. Ось такі красунчики. Ось такі красунчики, це сорт Мануса. Вже четвертий, ні, сьогодні, мабуть, вже п'ятий день негоди. І отаким методом неопалювальної теплиці ми пережили приморозки до мінус шести, мінус п'яти були. І як бачите, зараз погода нас не радує теплом. Тому отак ми спасаємося від приморозків. Також в мене тут залишилося було буквально декілька кущів е, томатів не накритих. І ось що стало з томатами, які були не накриті. Вони повністю всі загинули. Ось один, ось другий, все, що від них залишилось. Ось такі. Так вони загинули. Також хотів вам показати, як почуває себе перець на опалювальній теплиці. Ось тут у нас перець знаходиться, також теплиця не опалюється. І зараз подивимося, як він себе почуває. Ось так ми, я відкрию трішки агроволокно. Ось так себе перець почуває. Як на мене, почуває він себе прекрасно, нічого йому не шкодить. Ось. Так що, скажу вам чесно, агроволокно допомагає. Витримав цей перець приморозки до мінус шести. І вночі було, і, і вдень була плюсова температура плюс два, плюс один. І завдяки агроволокну, і завдяки агроволокну перець залишився у нас живий, і я надію, що я спас свій урожай. Так що беріть на озброєння, беріть на озброєння, агроволокно допомагає. Ось. Хороших всім вам урожаїв. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всього вам найкращого.